Компанія Міні-Агро Суми рада вас привітати. Пропоную на огляд такий міні-трактор, як Jinma на 24 кінських сили з реверсом. Двигун стоїть йотовський, як на Ловолах, Фотонах та на Донфенах і Оріонах. Це двигун КМ385БТ, вже перевірений часом та досить якісний двигун. Попереду у нас є вимикач маси, як і в більшості міні-тракторів. Два інша насоса в нас, звичайний бак на 30 літрів. Чим відрізняється від Jinma від інших Jinma, які в нас є, це розташуванням коробки передач. Ця коробка передач розташована як у Ловолах посередині тунеля. Але з правої сторони це рычаг, бачимо, реверса. Також тут немає ходозменшувача. Є понижена та підвищені передачі. Вал відбору потужності 540 на 1000 обертів. Два гідровиходів позаду. Горизонтальний брус, стандартна трьохточна навіска. Та в нас йде широка гума. Це 11,2 позаду на 24. Сидіння в нас від Донфену. А так, це звичайна Джинма. Дуже зручно перемикати передачі уперед та назад за рахунок реверсу. Поставили другу передачу, реверс назад. Поїхали. Також навпаки, та же друга передача, вижили зчеплення, реверс уперед і поїхали. Реверс – це дійсно дуже зручна річ. Завжди будемо раді вас бачити. Запрошуємо вас до нашого салону за адресою місто Суми, вулиця Героїв Крут, 15. Ви купуєте в нас тільки якісну, заводську та перевірену часом техніку. 2 роки гарантії та безкоштовна доставка.